Так що, друзі, дійшло діло до поліровки фар. От така от фара от в такому стані. Якщо видно. Така вона, скоріше всього, вже була лакована, бачите, то є. А тут я вже почав полірувати. Мені ще наждачкою перетираю допіру. вісімсота наждачка. І погнали. Водичку. На якийсь брусочок, бажано м'який. Якщо чуєте, що так такий звук так як скригоче, то попав якийсь десь піщинка або камінець. Треба змочити або змити водою. Бачите, як воно вже виглядає. І навіть можна або полакувати, або полірнути краще всього. І було полакувати, ну якби надовше. А я буду полірувати. Спочатку робимо вісімсот обидві фари. Потім півтора тисячі, двохтисячному і трьохтисячному. Цей процес не буду показувати. Я покажу результат після поліровки. То є. Бачите, яка вона має бути фара сі блистіти. Треба нам той жовтий той слой, все і треба зашліфувати наждачкою. Бачите, такий жовтий бруд тече. Бажано було би по крузі обклеїти. Для наждачкою не зачепити чи машинкою. Я стараюся акуратно. Бачите, вже як видно на ходу, як фара. Вже видно всередині навіть можна лампочку побачити всередині. Ну, зараз ще тисячною, півтора тисячі, потім двохтисячною, трьохтисячною. І буде все гуд.
Ставлю наразі на паузу. Так, глядачі, так воно вже виглядає. То я допіру прийшов вісімсотою наждачкою. Півтора тисячі, дві тисячі і три тисячі. Так же виглядає фара. Ну, вона, правда, висохне, вона дробісі матова. Але зараз файно витрим, то треба бампер обклеїти, б я не зачепив. Можна навіть такий варіант такої її замотувати на воду. вісімсотою, півтора тисячі, дві і три тисячі наждачком. І просто купити балончик лаку і залакувати, і вона теж буде як новенька. Зараз трошки підсохне, я то обклею скотчем і буду полірувати. Так, друзі, таку пасту використовую крупнозернисту. Поліровочну, поліровочну машинку і жовтий круг. Тут мені кусок вирвало, зачепило кант. І зараз будемо полірувати. Треба полірольку файно збовтати. Тут неудобно, бо одною рукою знімати і одною полірувати. Не знаю, якби то телефон поставити, б було видно вам. Змазуємо гарну пасту.
Файно витираємо. Це ось так воно виглядає. Є трошки, бачите, тут в вуглі. Якщо добре придивитися. Є зсередини, типу як крапки з, з води, чи що, що фара запотівала. А так в цілому суперово. Тає і катає. Так що, так що всім удачі, мирного неба над головою, щастя, здоров'я, всім щасливо.